Аби звільнити навколишнє середовище від ртуті, міська рада стала партнером в реалізації першого проєкту Європейського Союзу Life Mercury-free. Його здійснюють в рамках міжнародної екологічної програми Life для клімату і довкілля.
Неодноразово в Івано-Франківську були так звані Ч П, які пов'язані були з ртутовмісними матеріалами. Це дозволить нам, ну, частково подолати проблему і саме головне навчити населення, як себе поводити в таких ситуаціях, коли є загроза життю, загроза екології, загроза громаді.
Завдання управління стоїть в тому, щоб населення міста е, здавало, не викидало мусор, не викидало ще десь там на вулицю для того, щоб, але зберігали. І ми кожен день в управлінні здійснюється прийом в робочі дні, і люди приходять, здають нам.
До реалізації проєкту залучені близько десяти європейських країн. Серед ключових партнерів – Польща, Нідерланди, Греція та Італія. Фахівці кажуть, для України участь у даній ініціативі досить актуальна. Позаяк вона досі не приєдналася до Мінаматської конвенції, що спрямована на захист здоров'я від ртутного впливу.
Один термометр містить близько двох грам ртуті. Якщо такий термометр розбивається, то ці два грами ртуті забруднюють близько шести тисяч кубометрів повітря. Якщо такий термометр в загальному баку зі сміттям потім потрапить ця ртуть в ґрунт і в ґрунтові води, то це має ще катастрофічніші наслідки для довкілля. Але окрім, скажімо, термометрів, є ще ціла палітра побутових предметів, які містять або ртуть, або сполуки ртуті.
Загальний кошторис грантового проєкту в Івано-Франківську – півтора мільйони євро. Його реалізація здійснюватиметься впродовж трьох років. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.